Б К Хмельницький готується до чемпіонату України. Гандболісти дали бій суперникам у Суперлізі. Покажемо переможні сейви нашого воротаря. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» інтерв'ю із переможцями чемпіонату світу з козацького двобою та джитсерами, які із нагородами повернулися з чемпіонату «Balkan Open». Вітаємо і стартуємо. Кваліфікаційний етап позаду. Чоловіча збірна України з волейболу завершила свій виступ у відбірковому турнірі на Олімпіаду двадцять двадцять чотири. Крайніми суперниками української команди стали гравці збірної Німеччини. Останні святкували перемогу із рахунком три нуль. І, до слова, кваліфікувалися з першого місця у групі А. До топ два також тут потрапила Бразилія. У групі Б путівки вибороли США та Японія, з групи С – збірні Польщі та Канади. Загалом у відборі на Олімпіаду Плотницький і Ко зіграли сім матчів, перемогу святкували у трьох проти Катару, Чехії та Ірану. Перші перемоги. Новачок Суперліги команда ХНУ ДЮСШ номер один у другому турі чемпіонату України тріумфувала у двох матчах. Спершу проти СКА Львів завершилася зустріч із рахунком тридцять один двадцять. Далі у грі проти Карпат Ужгород. Поєдинок в основний час закінчився із результатом двадцять сім двадцять сім, тож все мала вирішити серія післяматчевих пенальті. Героєм матчу став голкіпер хмельничан Олександр Білий. Він відбив два кидки суперників. У підсумку ХНУ ДЮСШ номер один здобула перемогу у поєдинку.
По факту, як бачите, чотири останніх атаки навіть не було кидка по воротах. Хлопці вивели на своїх емоціях, на своєму бажанні в першу чергу. Велика їм вдяка, тому що якби поникли, не було б цих швидких переходів, можливо, би результат був зовсім іншим. Ну, я вже собі не дозволив цього, щоб пропустити семиметрові після того, як вони витягнули по факту кінцівку ігри. Тому такий результат. Воротар це дев'яносто процентів команди. Зараз серія пенальті показала дійсно, хто такий воротарі в нинішньому гандболі, да, важкому. Ну, тому емоції, як завжди, позитивні, хвиля просто вражень колосальних, як завжди, хороший настрій. Краще виграти, чим програвати.
У крайньому поєдинку, що завершив з'їзний тур гандбольної суперліги, хмельничани поступилися киянам дев'ятнадцять тридцять два. За інформацією Федерації гандболу України, чемпіонат чоловічої суперліги пройде у два етапи. На першому всі команди зіграють кожна з кожною по три рази за туровою системою. За його підсумками колективи будуть поділені на дві групи по чотири команди. На другому етапі група один зіграє за перше-четверте місця, група два за п'яте-восьме.
Гра із трьома пенальті із рахунком два один закінчилося протистояння між Хмельницьким Поділлям та Нивою Бузова. Команди зустрілися в одинадцятому турі чемпіонату України у першій лізі. Першими у матчі відзначилися господарі, а саме гравець Ниви Владислав Нехтій. Сталося це на сьомій хвилині поєдинку. За кілька хвилин після цього футболісти з Бузової мали змогу збільшити відрив. Рефері вказав на одинадцятиметрову позначку та господарі влучили у стійку воріт. Подарував перший тайм і ще одне пенальті, цього разу у ворота Ниви. Реалізував його гравець Поділля Ярослав Доброхотов. До слова, відзначився він голом у другому матчі поспіль. Із рахунком один один команди пішли на перерву. На моменти була врожайною і друга сорокап'ятихвилинка. Та забити гравцям вдалося знову ж таки з одинадцятиметрової позначки. Воротар хмельничан вгадав напрям польоту футбольної сфери та врятувати команду від голу не зміг. Тож два один на користь наших суперників.
Нам потрібно вигравати, а ми допускаємо дуже багато помилок в матчах. Не працюємо ми як один механізм, а у нас дуже багато збоїв. Ну і, і от маємо, маємо зараз такий негативний результат.
У дванадцятому турі чемпіонату України Ф К «Поділля» на домашньому полі зустрінеться із харківським «Металістом». До слова, наш майбутній суперник у крайньому турі поступився волочиському агробізнесу із рахунком один два. Тріумфував і Кам'янець-Подільський «Епіцентр». Матч із Хустом закінчився із результатом на табло три один. Цієї п'ятниці чекаємо на подільське дербі. Нагадаємо, у серпні за підсумками матчу «Агробізнес» «Епіцентр» переможця не визначили. Друга у загальнокомандному заліку. Збірна України стала срібною на чемпіонаті світу з козацького двобою. До активу команди нагороди принесли і представники Хмельницької області. Це вихованці спортивної школи «Самсон Право». Із переможцями та призерами старту, який приймала Німеччина, ми вже поспілкувалися. Далі розповімо детальніше. Шість версій і шість нагород. Даніела Дикон у Німеччині двічі стала чемпіонкою світу з козацького двобою і ще чотири рази підіймалася на спортивний п'єдестал у якості призерки. Пояси завоювала у розділах, де була присутня ударна та кидкова техніка.
Зі мною були поруч мої друзі, там кричали на фоні. Ну, друг мій, він мене дуже сильно підтримував. Думаю, частину йому виграшу можна віддати. Позвонила перша мамі, батьку, потішити їх. Спочатку на змаганнях навіть трохи не поняла, що це в мене пояси вже якісь, навіть перші місця, а потім, ого, на другий день вже вдома.
З восьми років на чемпіонаті світу з козацького двобою виступає Богдана Шведова. Цьогоріч обрала для себе два види, один із яких став переможним.
Було нелегко, тому що вже зовсім інший рівень. Це проти тебе виступають дорослі люди, дорослі дівчата, які тренуються так само багато років, мають свій стиль, свій напрямок.
До команди з Хмельниччини увійшли спортсмени з обласного центру та Старокостянтинова. Усього двадцять один вихованець спортшколи «Самсон Право». На усіх завоювали шістдесят три нагороди. Виступив на старті і заслужений тренер України Гаррій Осідлевич. Каже, це перші змагання, з яких повернувся не з золотом. Зізнається, далася взнаки конкуренція.
На цих змаганнях було більше тисячі сімсот чоловік. Величезний, величезний зал, сім майданчиків, ринг плюс однотан клітка. Раніше проводилися всі міжнародні змагання в Україні, це чемпіонат світу, чемпіонат Європи. Зараз керівництво козацького двобою вийшли на міжнародний рівень, мають угоду з іншою міжнародною федерацією і виходить, що з'єднали дві федерації. Таким чином ми можемо і ми бачимо спортсменів з інших регіонів, які просто культивують самі бойові мистецтва. Правила, в принципі, козацького двобою чуть-чуть відрізняються від цієї міжнародної федерації, але ми пристосувалися, вивчили ці правила, тому маємо гарний результат.
Збірна України у загальнокомандному заліку на чемпіонаті світу з козацького двобою стала другою з-поміж двадцяти країн. Тим часом наразі самсонівці готуються до Кубку світу з козацького двобою, який цього року відбудеться в Австрії. Стартуватимуть цього тижня. Б К «Хмельницький» готується до чемпіонату України у вищій лізі. Розпочнуться ігри тринадцятого жовтня. У перших двох поєдинках хмельничани зійдуться з командами зі Львова, у третьому – з кам'янчанами. Напередодні Б К «Хмельницький» вдома зіграв контрольний матч із Вінницькою «Нивою». Закінчилася зустріч перемогою господарів. У Федерації баскетболу краю наголосили, що ставили за мету переглянути гравців.
Склад змінився, декілька гравців перейшли в команди вищої ліги, дехто перейшов в команди Суперліги. Кістяк залишається той самий, це наша, наша молодь, але й близько чотирьох гравців зараз нових, нових, які перейшли з, з різних команд, хто перейшов з, з вищої ліги, а хто є один гравець, який перейшов до нас з команди Суперліги. Працюємо на протязі останнього місяця, вересня, дуже активно, займалися перш за все фізичною підготовкою, щоб команда була в гарних фізичних кондиціях. Настрій тільки перемагати, завдання на кожну гру тільки перемога. Задача мінімум потрапити в цьогорічний Кубок України по завершенню першого кола чемпіонату України Вищої ліги. Перша п'ятірка доєднається до одинадцяти команд з Суперліги, і таким чином буде розіграний е, Кубок України.
Головний тренер хмельницької команди Ганна Шликова, помічником коуча є Роман Савіч. Нагадаємо, в сезоні двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири у вищій лізі візьмуть участь дванадцять команд. За підсумками регулярного чемпіонату визначиться краща вісімка, саме вона і вийде до фіналу вищої ліги. вісімдесят дев'ять нагород, дев'ять із яких завоювали джитсери з Хмельницького. Збірна команда України, до складу якої увійшли наші спортсмени, повернулися з Чорногорії. Там змагалися на вісімнадцятому за ліком чемпіонаті «Балкан Оупен». Чи задоволені тренери медальним показником, ми дізналися з перших вуст. Далі детальніше. Міжнародний дебют, що приніс нагороду. п'ятнадцятирічний Дмитро Жданов джиу-джитсу займається чотири роки. До цього виступав на татамі в Україні. Свій бронзовий старт на європейській арені називає успішним.
Тренер налаштовував на перемогу, радив робити акценти на мої сильні сторони, на мої сильні прийоми. І дякую, що, що він сказав, то помогло. Всі підтримали ми поляків, поляки нас, ми румунів, ми руму, румуни нас підтримували. Все було дуже дружно і була така хороша спортивна солідарність.
А от Анастасія Борейчук за плечима має кількарічний досвід виступів за кордоном. На Балкани Оупен вирушила у статусі чемпіонки Європи з джиу-джитсу. Цей титул здобула навесні цьогоріч.
Дівчата були дуже сильно підготовлені, так само, як і я. Я дуже старалася готуватися до цих змагань. От, і це був зовсім інший рівень поєдинків. Арена була насправді дуже великою. Там було, здається, якщо я не помиляюся, то шість татамі. Там більше половини з них було переважно по файтингу, і там двоє чи троє було по джиу-джитсу.
Михайло Смолінський до скарбнички української збірної також приніс золото, виступав у ваговій категорії плюс сімдесят три кілограми. На татамі зустрівся зі спортсменами з Польщі, Греції та Чорногорії. Каже, поєдинок з першим був найскладнішим.
У нас була сутичка три хвилини, чотирнадцять вісім, це дуже близький результат. Тому це один із самих важчих моїх суперників за останній час. Ще був один суперник теж з Польщі, провів початок поєдинку особливо дуже сильно. Пробував якісь нові гачки, ну, дуже маленькі прийоми, дуже маленькі захвати, які справді працювали, які не були прям великою частиною моєї тактики, але вони проходили.
Академію джиу-джитсу Хмельницький на Балкани Оупен представляли десятеро спортсменів, дев'ятеро повернулися із нагородами. Загалом збірна України завоювала вісімдесят дев'ять медалей. Відтак посіла друге загальнокомандне місце, перші – румуни.
Наша збірна була не найчисельнішою на цьому чемпіонаті. З-поміж двадцяти шести країн ми зайняли, посіли друге командне місце. В підсумку у нас вийшло вісімдесят дев'ять нагород наша команда виборола. Дуже приємно було те, що деякі категорії українці виборювали всі всі п'єдестальні місця. Це було най- найцікавіше, коли на, скажімо так, першому, другому та третьому місці стояли саме українці. От було декілька таких категорій, і не тому, що вони були малі, а тому, що наші, скажімо так, учні настільки себе якісно проявляли, що вони просто не давали шансам іншим учасникам і забрали всі нагороди.
Загалом участь у вісімнадцятому за ліком чемпіонаті «Балкани Оупен» взяли двадцять шість країн, це понад тисяча учасників. Змагання, що тривали чотирнадцять годин, в обласному центрі відбувся відкритий турнір з шахів. Крім хмельничан, змагалися спортсмени з Кам'янця-Подільського, Городка та Ярмолинець. Баталії за шахівницями тривали впродовж трьох днів. Усього старт зібрав п'ятдесят п'ять учасників.
Було сім турів, класичний контроль, тридцять п'ять хвилин е, часу, плюс тридцять секунд за кожен зроблений хід. Один тур триває дві години. Тобто дві години – це вісім годин праці за дошкою, це доволі складно. Ну, але, в принципі, відпрацювали, було складно. До шістнадцяти у нас перше місце зайняв Кравчук Владислав. Хлопчик, він дванадцятого року народження, ну, йому одинадцять років. Ось, друге місце посів Співак Дмитро. Ну, це у нас хлопець, який займається там більше року, але працьовита дитина, ну, дай Бог кожному таку просто дитину. Ну, бо за такий час виконати там перший розряд і боротися з кандидатами – це доволі складно. Третє місце посів у нас теж молодий, молодий спортсмен Марценюк Олександр. Серед спортсменів з певними вадами перше місце, ну, Шевчук Дмитро стабільно, перше місце постійно за ним. <laughs> Ветеран. Перше місце серед ветеранів якраз наш гість з Городка Ящук Олександр. А в загальних місцях третє місце посів Півне Владислав. Хлопець десятого року народження, йому тринадцять років виходить. Ну, теж, бачите, тринадцять років і бореться в загальному заліку. Тобто це той вид спорту, який це наглядно демонструє. Друге, друге і перше місце поділили два спортсмени, але ну, по коефіцієнту поступився Блонський Станіслав, це наш теж ветеран, бойовитий такий, бачите, молодець, молодець, старався. Ну і перше місце посіла Лук'янова Ксенія, теж дівчина молода, шостого року народження, виграла цей турнір.
Після петанку міні-футбол. У Хмельницькій громаді триває учнівська спортивна ліга. Черговим видом спорту, у якому змагаються школярі, став міні-футбол. На майданчику міряються силами дівочі команди. Усього десять колективів.
Е, ні, я вперше граю на змаганнях, але багато дівчат з моєї команди грали, багато разів вигравали. Е, у мене чудова команда. <laughs> Пишаюсь ними.
Плануємо в подальшому цього місяця з одинадцятого числа розпочинаємо по двадцяте. Розпочинаємо наші змагання Cool Games в трьох дивізіонах, старшому, середньому і найменшому. Заявилися, я вже так не скажу точно, десь двадцять чотири команди середній, п'ять команд старший і вісімнадцять команд найменший дивізіон. Ну і в подальшому будемо проводити наші змагання нашої ліги теніс і так далі по графіку. Ми в кінці нашої, наших всіх змагань, це вже десь буде травень місяць, кінець навчального року, ми будемо виводити турнірну таблицю для шкіл міста Хмельницького п'ять видів, піде в турнірну таблицю в залік, для сільської місцевості, враховуючи, що там менше дітей, буде чотири види. Ну, відповідно, буде і перше, і друге, і третє місце, і відповідні нагороди і призи.
Учні ліцею номер два здобули перемогу у спартакіаді «Юні козаки Поділля». У ній змагалися допризовна молодь закладів освіти громади. Це і школярі, і учні профтехосвіти. Вперше до заходу додали воєнізовану естафету. Крім неї, учасники мірялися силами у підтягуванні, стометрівці, плаванні та стрільбі з пневматичної гвинтівки. Перший день спартакіади зафільмувала наша творча група. Про спорт і про патріотичне виховання. Після перерви в Хмельницькому відбулася спартакіада до призовної молоді закладів освіти. Відкрила змагання воєнізована естафета, включала вона п'ять етапів.
Воєнізована естафета ось ця, вона проводиться вперше. В чому позитив її? Ми залучаємо максимальну кількість учасників від команди. От, вони показують і рівень своєї фізичної підготовленості, і рівень військової справи, тому що вони вміють користуватися, показують, як користуються автоматом, розбирають, складають, не повністю розбирають, переповзають по-пластунськи, по-пластунськи. Стосується, що перенесення пораненого, я сказав, і фізична підготовленість безпосередньо це біг на шістдесят метрів в кінці. Якщо є грубі порушення під час долання того чи іншого елементу естафети, нараховуються штрафні очки п'ять секунд. п'ять секунд. Воно може бути в одному виді, може бути і два штрафних очки, але задача сама головна – це в першу чергу дітей навчити, навчити, і щоб була злагодженість в їх діях. Це саме головне.
шістнадцятирічний Ілля Колісниченко у своїй школі показав кращий результат у розбиранні-збиранні автомату, тож, каже, саме в цій дисципліні змагався у спартакіаді.
Перед самими змаганнями проговорили всі про всі моменти. І вийшло, що вийшло. Трохи не було звично працювати саме з цим макетом, трохи інший був, інший розмір був. Тому не було так зручно, як я навчався.
Адреналіну в них зашкалило досить багато. Хлопці вже приблизно орієнтувалися, до чого їм треба готуватися. Тут по етапам розглянули. Вони перейшли, подивилися, як інші роблять. Тобто досвід Набрали гарний, багатющий.
Крім воєнізованої естафети, в перший день старту учасники бігли стометрівку, змагалися у метанні гранати, також підтягувались.
Ми спартакіаду допризивної молоді серед закладів освіти Хмельницької міської територіальної громади це проводимо вже в друге. В перші змагання в нас були трошки програма інша. Склад команди шість основних учасника і два запасних. Це учні десятих-одинадцятих класів. Якраз це допризовна молодь. Співпраця вона повинна бути вчителя фізкультури захисту України. Тому вчителі фізкультури також долучаються, вони знають кращих учнів, які можуть підтягнутися, які можуть пробігти. Тому співпраця йде дуже плідна.
У завершальний день спартакіади юні козаки Поділля учасники зустрілися у басейні та в тирі. За підсумками усіх дисциплін визначили переможця. Цьогоріч у міському етапі старту тріумфували учні ліцею номер два. У разі проведення обласного етапу саме вони представлятимуть на ньому Хмельницьку міську тергромаду. Друге місце на старті за школярами з ліцею номер тринадцять, бронза за командою ЗОШ номер вісімнадцять. Цього вікенду відбудеться Кубок Плоскирова з шахів серед юнаків та дівчат до шістнадцяти років. Учасники чемпіонату матимуть можливість отримати сертифікат про виконання першого юнацького розряду. Долучитися до старту запрошують охочих. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. На ньому мотивація від баскетболіста. Коли хочеш підготуватися і бути сильнішим за суперників, ніхто і ніщо не завадить. Тож дивіться, а з вами ми почуємось і побачимось наступного вівторка. Наближаймо перемогу.
Pull up, so good luck. So good luck.